Сьогодні я хочу розказати вам про те, як ефективно стартувати брейншторм чи брейнрайтінг. Вам треба, щоб люди згадали свій досвід, зрозуміли, що їм насправді подобалось в цьому досвіді в цих менеджерах, згадали реальні кейси і, виходячи з них, з їх досвіду роботи, вони зрозуміли, що важливіше, що не важливіше, і те важливіше виписали. Не говоріть зайвих слів. Якщо ви десь не вивчили це питання і десь заговорилися, 100% ви зіб'єте команду і цю групу. Всім привіт! Мене звати Rina Sushkova, і це відео – це одне із відео з серії відео про фасилітацію групових рішень. І сьогодні я хочу розказати вам про те, як ефективно стартувати брейншторм чи брейнрайтінг. Якщо коротко, секрет – це чітко, детально давати інструкції. І наперед подумати, яким чином і куди підуть думки вашої групи. Стартуємо. І так, давайте уявимо кейс. У нас, ви, наприклад, хочете зробити матрицю компетенцій у вашому департаменті менеджерів. Що це означає? Ви хочете виявити, які компетенції мають бути у ваших менеджерів. Після того з вашими менеджерами, якщо ви це виявите, можна буде там і легше набирати, бо ви знаєте, які потрібні вам. І з іншого боку, можна буде дотягувати і писати плани по розвитку для тих менеджерів, які у вас вже є. Ось така класна ідея. От ви вирішили збудувати цю матрицю компетенцій разом з вашими менеджерами, вашою групою менеджерів, які вже є. І ви подумали, що є можливість зробити декілька етапів. Перший етап – це зробити брейншторм, в якому подумати взагалі про найкращі там ідеальні якості керівника, менеджера, які вони вважають найціннішими. Після того подумати, там, згрупувати їх, виписати цей список найкращих, найважливіших якостей і подумати, чи всі вони необхідні саме для вашої компанії і чи є щось таке, що ще необхідно, щоб доповнити цей список. І вже після того у вас буде повний список, який ви, можливо, десь підкоригуєте і далі щось з ним будете робити. Ось такий план. І спочатку вам треба стартувати цей брейншторм чи брейнрайтинг, як ви собі заплануєте. Що часто буває у нових таких молодих, недосвідчених фасилітаторів? Вони починають з питання. Наприклад, можливо, вам подобаються якісь менеджери, якісь якості, які можуть бути у менеджерів. Напишіть ці якості, які можуть бути у менеджерів, найкраще на листик, на стікер, або там десь в Міро. Коли людина послухала ось таку незрозуміле завдання, десь воно то-то, то сьо, то-то, то сьо, вона може <laughs> почати виписувати, ну, якісь якості вона почула. От, всі почнуть перепитувати. А що саме написати? Це типу якості менеджера, чи ми правильно зрозуміли? І коли вони думають про якості ідеального менеджера, їм, скоріш за все, прийдуть на думку просто найкращі прикметники, які тільки можна придумати. Там, організований, пунктуальний, не знаю, активний, який веде за собою, надихає. Але сенсу і цінності в цій роботі буде мало. Вам же ж не треба, щоб люди просто похвасталися з кількістю своїх знань з точки зору прикметників. Ні. Вам треба, щоб люди згадали свій досвід, зрозуміли, що їм насправді подобалось в цьому досвіді в цих менеджерах, згадали реальні кейси і, виходячи з них, з їх досвіду роботи, вони зрозуміли, що важливіше, а що не важливіше, і те важливіше виписали. Тому для того, щоб ось так воно вийшло, вам треба поставити завдання чітко. По-перше, перший етап, вам треба повернутися до попереднього досвіду людей. Тобто зрозуміти, що да, вам потрібно, щоб це був досвід, частково і досвід вже роботи в цій компанії, бо тоді вони, коли вони будуть згадувати свій досвід, вони згадають досвід в цій компанії, в якій вони зараз працюють. І їх відповіді вже будуть досить релевантними для подальшої роботи з цим списком, який ви згенерите. Тому ви можете сказати, наприклад, так. Згадайте, будь ласка, тих менеджерів, з якими ви працювали, чи лідерів. Можливо, вони вас надихали. Можливо, це були не ваші прямі менеджери, а якісь колеги, яких ви бачили поряд в командах, компаніях. Можливо, ви про них читали. І опишіть, будь ласка, ці якості, поведінку тих менеджерів, про яких ви згадаєте. Сюди можна додати, наприклад, потім навички, в залежності від того, що ви хочете отримати. В такому випадку, коли ви отак дасте завдання, то, скоріш за все, з більшою ймовірністю, що вони напишуть те, що вам насправді треба. Тому Перше, якщо ви готуєтесь до роботи на брейнштормі, це один із перших разів, я вас дуже прошу продумати оцю інструкцію, оце перше запитання перед брейнштормом. Подумати, що саме вони мають виписати, навички, якості, я не знаю, все, що завгодно, але точно скажіть, що це мають навички чи якості. Не стартуйте з кінця. Не говоріть просто, напишіть навички, якості класних менеджерів, бо це будуть просто без сенсу, не прив'язані до чого просто прикметника, наприклад. Або дієслова в інших випадках. Думайте, що саме ви хочете, до якого досвіду ви хочете повернутися у людей, і, використовуючи цей досвід, подавайте, просіть їх згенерувати ідеї. Чому не можна іншим способом? Так, тому що вони напишуть не те, що вам потрібно. А друге, це те, якщо ви не будете чітко пам'ятати те питання, ці інструкції, які ви хочете дати, то, скоріш за все, будуть багато перепитувати. Більше шансів того, що людина напише не те, що треба. І це буде просто затягувати вашу сесію. Коли одна людина зробила щось не так, коли йдуть перепитування, це автоматично знижує динаміку. Тому чіткі, навіть іноді дитячі, але чіткі інструкції, детально, що саме має зробити. Ми часто говоримо, наприклад, напишіть прикметник, прямо уточнюючи, що це має бути прикметник. Коли там за стратегією працюємо, то дієслова, наприклад, якщо ми там говоримо про стратегічні напрямки. Тобто уточнити детально. І ще важливо, якщо ви далі будете з цим працювати, то або вони будуть з цим працювати в групах через деякий час, або їм треба довго генерити, випишіть всі ці інструкції ще десь, щоб вони були візуально перед очима. Якщо це вживу, це десь там, я не знаю, на фліпчарті, на дошці. Якщо це онлайн, то те теж десь, де ви працюєте наразі. Вот. І випишіть це все, будь ласка. Підсумовуючи, що головне? Підготуйте питання наперед. Подумайте, що саме мають вписувати люди, до якого досвіду свого чи знань мають повернутися. І вкажіть це з самого початку. Обов'язково, якщо люди мають там важкі інструкції, навіть якщо вам здається, що не важкі, але вони можуть бути важкі, краще виписуйте питання, уточнення інструкції десь на візуальному місці. І не говоріть зайвих слів. Якщо ви десь не вивчили це питання і десь заговорилися, 100% ви зіб'єте команду цю групу. Тому готуйтеся, пам'ятайте це питання. І так, перші рази ми готуємось більше, як фасилітатори, але потім воно вже йде більш автоматично. Дякую за увагу, підписуйтесь, пишіть ваші коментарі і питання, і до зустрічі!